Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні день української хустки. Ви знаєте, я фанат хусток. Я їх не ношу, тому що хустка мені не йде. Ніколи не носила хусток, навіть у дитинстві. Я виросла в селі, звичайно, дівчаткам зав'язували хусточки, а мені мама завжди купувала шапки. Ну, не знаю чому. Не тому, що, звичайно, в дитинстві там не йде, а просто мама не хотіла, щоб я ходила в хустці. Тому я ходила в шапках, але хустки я дуже-дуже люблю. Сьогодні День української хустки, я вирішила вам показати свої хустки, які мені дуже дорогі, які я бережу. І бачите, і навіть я лаванду так перекладаю, щоб вона збереглася довше, ця хустка, тому що вони всі з шерсті, ці хустки, звичайно, може пошкодити моль, а їм багато років цим хусткам. Вони мені дісталися від дуже мені близьких і рідних людей для мене. Мене дуже багато хусток. Мені дарує донька, такі вже зараз сучасні, там фірмові, багато шалів, багато шарфів. Я це все люблю. Ношу на плечах, навколо шиї, зав'язую наверх пальто. Ось, дивіться, перша, ось оця хустка, вона найстаріша. Це вона мені дісталася від мами. Вона вже їй, мабуть, років десь 80, може й більше, тому що мамі вона дісталася від маминої тітки. І вона ось така, вона шерстяна, і знаєте, от видно, як сучасні хустки, вони, коли чуть їх, от то ниточки ось отут так видно, як вони ткалися. От тоді так от, не знаю, як вам пояснити, але ось видно, у сучасних хустках не видно ось таких ниток. А тут оце хусточка дуже, її ніхто не носив цю хустку. Просто мені вона дуже подобається, вона така біла, ніжна, гарна хусточка. Далі оця хустка, це хустка мамина. Мама носила таку високу зачіску, один період був, і в неї була шуба, і вона цю хустку носила, зав'язувала. Потім оце хустка у мене, це хустка мені по заповіту моєї тьоті, татиної рідної сестри. Я покажу потім далі, розгорну їх усі і покажу. Ось бачите, лаванда, тому що всередину заматую. Мені дуже подобається тут, бачите, ось такі шовкові. Шовкова така бахрома. Звичайно, це шерсть, і теж їй багато років, тьоті вже немає давно, тьотя народжена у 30-х роках, ну, хустка трохи пізніше, можливо, це десь 50-ті, мабуть, роки, тоді їх не можна було купити, дуже великий, треба було блат у магазині. Ось така дуже гарна, я розкрию, покажу. Оце хустка, теж велика хустка, носили, це хустка моєї свекрухи. Вона теж її зав'язувала, вона велика, гарна, чорна, красива, хустка в великих квітках. І ось цю хустку, це вже не хустка, це косинка. Це мені на 50-річчя подарила, на жаль, уже нині покійна моя сваха, моєї доньки свекруха. Вона сама в'язала, вона в'язала дуже багато, дуже гарно. І вона подарувала мені, дуже йде мені цей колір. Я коли працювала, то накидала цю хустку на плечі, коли сиділа в кабінеті, працювала, було прохолодно, і вона дуже гріє. І взагалі вона дуже прикрашає. Якщо наверх пальто, наприклад, наверх шуби накинути, то просто супер, вона велика. Зараз я вам покажу, просто розгорну і покажу. Ну, відразу хочу просити вибачення, що я не модель, далеко не модель, але хочу показати вам просто ці хустки, від яких я, ну, які мені дорогі, від яких я просто фанатію. Вони мені настільки подобаються, що я хотіла б, щоб вони довго-довго залишилися в мене, зберіглися в такому гарному стані, і надалі я їх бережу для наступного мого покоління після мене. Ось, прошу вас, подивіться.